Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Я вже прогулялася з Регіною, а зараз я теж збираюся на прогулянку. І ця буде прогулянки Львовом, а це означає, що я йду на екскурсію. Попередній влог теж розпочинався з екскурсії, і цей теж. Екскурсія — це те, що я люблю, це те, що мене надихає, це те, що мене відволікає, і це дуже класний спосіб. Ще зараз в мене з'явилося таке відчуття, наче я застрягла в буденності, як наче немає ніякої стабільності. Навіть, наприклад, в роботі немає ніякої стабільності, тому що немає графіку стабільного. Постійно я міняюся, бо мені треба то, то те, то те, то те. І знаєте, ось такий каламбур з тим графіком, і трошки воно впливає на звичайну мою рутину, тому що в мене обов'язків о тако. <laughs> Ще й плюс того, що в попередньому відео, здається, я згадувала про те, що однієї ночі в 3:05, як уточнив мій чоловік, я прокинулася від слів: «Іра, трендець, у нас немає вікна». Там щось сталося з нижнім завісом, і вікно просто не трималося. Ми дуже сильно переживали за те, що в нас 16-й поверх, тут дуже сильні вітри бувають, і, звичайно, коли вікно не має опори двох завісів, то вікно якби можна бути без вікна. Я вже думала, все, будемо клейонкою заклеювати, буде дути, будемо спати на кухні, перенесемо матрас. От, в мене вже таке було. І вчора прийшли майстри, трішки там підшаманили, але так, щоб воно, знаєте, просто було нормальне, щоб можна було його відкрити на провітрювання, от, і щоб воно не вилетіло в разі чого, якщо будуть дуже сильні вітри. Але вони його не зремонтували до кінця, там ще треба якусь деталь, ще там щось, от, тому вони ще раз до нас прийдуть. Екскурсія триватиме 3 години, і ми 3 години будемо на вулиці, тому, звичайно, нас попередили, що ми вдягалися як капусточки. Ще нам написали, щоб ми взяли з собою келихи. Я підозрюю, що ми будемо пити або вино, <laughs> або якийсь сік домашній. Ну, і вино домашнє. Тому що так було, що нас наша гідеса пригощала нас домашнім вином, яке роблять її батьки. От, і ще, знаєте, на одній з екскурсій я дізналася, що є таке слово, як кілішки. Кілішки. Будете кілішки? <laughs> А тобто келихи, кілішки. Цукорки, чоколяди, кілішки, коцик, знаєте, трішки такого львівського.
Ще я згадала, як ми влітку з моєю подругою гуляли і заходили на базарчик Вернісаж біля Оперного. І я купувала ось таке кілечко для того, щоб ось так от крутити, коли в мене стрес, тривожність. От в той момент я відчувала, що мені таке треба. І там ми підійшли до одного продавця, і він такий, знаєте, типу, я Ірини, аквамарини, типу, ось такі всякі приповідки. Зараз трішки мене можете чути з вітром. <laughs> От сьогодні дуже сильний вітер, тому я дуже рада, що вчора саме прийшли майстри, тому що сьогодні, можливо, ми вже були без вікна. Але повертаючись <laughs> до того продавця, знаєте, в нього такий підвішений язик, знаєте, більше на туристів орієнтований, ну як має бути. От, і він до нас почав щось там говорити, звідки ви. От, ми казали, що з Хмельницької області. І ми там щось переговорилися з ним львівською говіркою, якось так. От, і потім ми вже відійшли від цього продавця, і моя подруга питає, каже, а чого ти не сказала, що ти, ну, львівська, ти ж у Львові дуже довго живеш? От, я кажу, а якщо він мене щось запитає ще на львівській говірці, а я не пойму. <laughs> От. Тому я не знаю всіх таких словечок з Галичини, не знаю, як правильно сказати. От якусь частину я, ну, вивчила вже, для мене це притаманно вже. От, наприклад, та, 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 та де, перепрошую, шановний. Ну, загалом багато чого. От, я не намагаюся якось, не знаю, корчити львів'янку, ще там щось. Та, я живу у Львові, там в мене львівська прописка, і я як ніби львів'янка, але я з Хмельницької області, і Хмельницька область, вона видає своє в моїх словах. Не знаю, чи це для вас помітно. Можливо, трішки змінилася моя мова, теж під впливом проживання у Львові, але, ну, я не відійшла від своїх якихось таких, не знаю, слів. Все рівно ось я намагаюся себе перевчити говорити шкарпетки. Шкарпетки, але оце <laughs> хмельницьке нутро Хмельницької області, носки не можуть мене покинути.
Екскурсія вже завершилась. Я зараз йду їсти. Знову йду в заклад інші Клопотенка. Буду пробувати іншу якусь позицію. От, іншу пропозицію. І якщо чесно, я дуже рада, що я утеплилась так, як я утеплилась. От, мені було дуже комфортно, не холодно. От, і на цей раз я вже на екскурсію не забула рукавички. От. Ділюся враженнями. Я брала салат з беконом і з індичкою. Чесно, мені дуже сильно сподобалось. Там багато різних інгредієнтів, і там навіть був такий, як наче тартар з маринованого огірка, якось так от. І здавалось би, що там теж намазанка з вялених томатів, і як наче воно не могло, тобто могло не поєднуватись, але насправді мені все дуже сильно поєдналося, всі ті інгредієнти, які там були, і було дуже смачно. Головний мінус, який був, це те, що там порція маленька. Мені хотілося з'їсти цілу тарілку такого салату, тому що він дуже смачний. Ось, тому було смачно, але мало. Екскурсія пройшла, як завжди, класно, на позитиві. Пробували ми вино. Наша гідеса цього разу принесла своє домашнє вино, зробленого з батьківського саду, саме з персиків. І воно настільки смачне було, і там це вино без додавання горілки, чогось такого. Тобто це просто природній процес бродіння такого от Соку з персиків. І воно дуже таке смачне було, в міру солодке, дуже мені сподобалось. Ще, знаєте, не може не радувати те, що екскурсія пройшла без різних інцидентів, тобто на нас ніхто не сварився, нас ніхто не виганяв. Якось пройшло все, знаєте, лагідно і спокійно. От, тому що вже під кінець екскурсії ми так стояли в одному з львівських двориків і говорили. І гідеса розказала, що одного разу вона так гуляла екскурсію, зайшли в дворик і розмовляли, і там пані просто взяла, виляла на них відро води. Вона мила підлогу і вирішила: ой, тут якісь тут ходять, щось мені це не подобається. І взяла, вилила цю воду. От, то такого не було. <laughs> Все пройшло спокійно. От, і я максимально задоволена всім. Та, ти молодець, ти чемна дівчинка.
Не пригай на мене.
Вот так, отак молодець. Так, чемна дівчинка чекати. Ні, чекай.
Лола, чекай. Можна? Молодець.
Молодець, молодець, бери їж. Сьогодні в нас точно нестандартний ранок, тому що наш ранок розпочався із ветклініки. Сьогодні вже прийшов той день, коли потрібно було здавати Реїні аналізи. Хто не знає, то в неї сечокам'яна хвороба, і ми її лікуємо зараз антибіотиками. І на 14-й день після прийому антибіотиків треба було здати аналізи на бакпосів. Тому нам треба було поїхати це зробити. І якщо чесно, не знаю, ми їздили в Євровет, не той, який завжди. Завжди ми їздимо в Євровет на Пасічній, і там якась, ну не знаю, така приємна атмосфера. А тут ми поїхали в Євровет на Яблонської, і там, не знаю, там така якась гнітюча атмосфера. Типу, ми взагалі не зрозуміли, що Ріні спочатку мали зробити УЗД от сечового міхура, потім вона зробити цей посів, потім вона мала сходити в туалет і вже на пустий сечовий міхур ще раз подивитися. І не знаю, їй чомусь побрили животика, типу, незрозуміло чому, якісь там йодом помастили. Ну, якось так дуже, дуже дивно. Ну, йодом те, що помастили, це вже після того, як взяли бакпосів, але я, якщо чесно, не зрозуміла, навіщо було брити животика, тому що для УЗД ось це таке волосся, воно Типу, взагалі немає ніякого значення. От, і там всі якісь такі напряжні були, дуже якась така, знаєте, неприємна атмосфера була в клініці. От, після того я запропонувала чоловіку, що ми трішки прогулялися і сходили на каву. От, тому, ви знаєте, такий, ну, не інстаграмний, не знаю, естетичний типу ранок, знаєте, ти виходиш зранку на прогулянку, потім йдеш на каву собі зі смаколиком, з собакою. От, то в нас так сьогодні було. Ми прогулялися до ялинки, потім наша Ріна побула біля ялинки, побачила <laughs> от її. І ми вже приїхали додому. Аналізів нам чекати ще десь тиждень. Будемо чекати аналізи, а поки далі продовжуємо пити антибіотики. Всього-навсього якихось 20 хвилин і все помито. А тепер я просто біжу, вибігаю, тому що в мене є запис на манікюр, вже треба його оновити. І я надихнулася кольором своєї куртки, <laughs> тому я зробила такі коричневі нігтики, але зараз буду вдома. Покажу детальніше, бо в мене купа всього в руках. Ось такі шоколадки я зробила. Не знаю, мені сподобався такий колір, незвичний трохи для мене. Це новий в палітрі моєї майстрині манікюру. Але чомусь от він. От він. <laughs> Добрий ранок, на вулиці мінус, але ми з Ріною на прогулянці, і це плюс. На початку відео я з вами ділилася, що я як наче нічого не встигаю, немає ніякої стабільності. А сьогодні я зрозуміла, що в мене просто злилися всі дні воєдино і просто як наче день сурка, постійно одне й те саме, одне й те саме. І дні взагалі не запам'ятовуються. І я як наче не пам'ятаю, чим я вже з вами ділилася, чим не ділилася, про що говорила, про що забула сказати. Якийсь такий от зараз період. Я не знаю, чи ви помітили, але цього влогу я ще ні разу не зробила йоги. І в мене як наче немає натхнення, щоб її робити. Я вчора себе зловила на думці, а може я просто розлінилася і через це я нічого не роблю. Ну, тобто, наприклад, в мене є ще потрібно домалювати картину, тому що я її домалювала, але ще хочеться дати один шар для того, щоб вона була яскравішою. Мені прийшли книги, я замовила книги на цю зимову тисячу. Ці книги мені прийшли, а я навіть ще їх не розпакувала. Я просто забрала з поштомату і поставила вдома.
І тут теж таке питання: я розлінилася, чи я не хочу цього робити? Типу, я думаю, може, мені це треба зробити, але чому мені це треба зробити? Тому що я вже це купила, тому що я це вже намалювала, і мені треба це покращити. Ще знову, мені здається, в мене як наче втрата ідентичності моєї, тому що от я дивлюся відео різних іспанських блогерес, зараз якраз такий період влогмаса, де кожного дня в них виходить якесь відео, і я дивлюся і така: ого, вони так все встигають, в них є і спорт, і книги, і івенти, і ще купа всього в них є в житті, а в мене наче немає купи всього такого, але я нічого не встигаю. Мені хочеться бути схожою на ту, на ту, на ту, на ту. І я така: так, стоп, в нас різні життя, в нас різна реальність, в нас різна робота, в нас все різне і неможливо так рівняти. От хочу бути так, тому що твій стиль життя відрізняється від їхнього стилю життя. І як наче я така шукаю себе в комусь іншому. Але ж, ну, так ти не знайдеш. <laughs> Ти тут. <laughs> Твоє життя тут, і твій стиль життя формується відповідно від того, що в тебе є в житті. Знаєте, тільки що мені прийшло в голову, що я себе відчуваю як пуста баночка. Просто пуста баночка, знаєте, яка шукає от різний набір, там, не знаю, якостей, стилю життя, так далі в іншому, для того, щоб закинути цю в свою баночку і мати цю таку якусь стабільність в цій баночці, знаєте? І так я вже вам говорила, що в мене немає ніякої стабільності. Можливо, це з цим пов'язано. <laughs> У мене зараз якийсь такий ранковий потік думок. Я знову ж таки подумала, а що якщо я знову в цьому своєму колесі, знаєте, є колесо балансу, а в мене є <laughs> колесо мого життя. І так як в мене біполярний розлад, то я от в ньому кручуся як депресія, гіпоманія, норма. І воно постійно змінюється і може бути там змішаний епізод, і якось та отак от. А так як в мене нещодавно, я так думаю, закінчився депресивний епізод, то мені, як наче, знаєте, по-новому треба себе збирати, набирати тих обертів життя для того, щоб вийти на норму, і потім знову все по кругу.
Я вже біжу на роботу, а поки я буду працювати, попрошу вас підтримати мене вподобайкою, тому що ваші вподобайки, ваші коментарі мене дуже сильно мотивують та гріють душу.
Я зробила йогу, сходила в душ, зробила вечірню рутину. І от зараз я лягла в ліжко і закинула ноги вгору, тому що я прийшла і побачила, що в мене прям, ну, такі набрякші ноги. Тому я вирішила їх закинути і отак от хоча б 3 хвилинки потримати, щоб трошки там порухалась лімфа. От, якось так. Сьогодні був дуже гарний схід сонця, і знаєте, я навіть не пожалкувала, що я прокинулась з самого ранку. Ось тому що останнім часом мені не вистачає сну, мені треба хоча б один день, щоб поспати довше. От, а сьогодні я така бадьора. До речі, щодо бадьорості, я не пам'ятаю, чи я про це згадувала, але чоловік каже, що Ріна не хоче гуляти. Типу, вона так пройдеться навколо там ЖК, близько біля ЖК і все, і не хоче далі йти гуляти. Не знаю, я от, наприклад, вчора, сьогодні з нею виходила гуляти зранку, і от я не спостерігаю за нею якусь таку знижену активність, те, що вона не там зупиняється, не хоче йти, потрібно її якось так підштовхувати. От ні, вона хоче гратися, вона хоче бігати, вона хоче дуркувати. Не знаю, можливо, це проблема в чоловікові. <laughs> Не знаю, але я такого не помічала. Є теорія, що вона не хоче саме з ним гуляти. <laughs> Можливо, це проблема в тому, що чоловік дуже часто за там якийсь Рінин непослух може відреагувати такою, знаєте, злістю, агресією. Я помітила, що, наприклад, коли ми дуркуємо, вона прям дуже так, знаєте, агресивно включається в цю гру. От може так досить боляче зробити, тому що вона може раніше вона просто прикусувала і все, а зараз вона прям може так, знаєте, більш агресивно гратися. От, і я така до чоловіка вчора кажу, знаєш, з ким поведешся, того і наберешся. І вона починає бути такою злюкою, як ти. <laughs> От. Треба якось це врівноважити.
Перед Ріною я виконала свій обов'язок, перед <laughs> котом я виконала свій обов'язок, і тепер йду виконувати ще один обов'язок – робота.
На цьому я би хотіла завершувати відео, тому будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро. Напевно, що у першому і єдиному влогмасі цього року.